Закон України про національну поліцію, ще одна цікава стаття, номер 37. Ну, зараз ми читаємо статті, котрі касаються безпосередньо громадян. Так? Стаття 37. Обмеження пересування особи чи транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Ось яка цікава стаття. Перший пункт. Поліція уповноважена затримувати особу на підставах у порядку та на строки, визначені Конституцією України, Кримінально-процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також іншими законами України. Ну, тут перелічили нам правову базу. Так. Другий пункт. Відлік часу утримання затриманої фізичної особи в спеціально відведених для цього приміщеннях рахується з моменту її фактичного затримання. Ну, тобто, тільки вас затримали, вже почався відлік часу. Так, третій пункт. У випадках, визначених частиною 2 цієї статті, поліцейські повинні негайно викликати медичних працівників до місця фактичного знаходження таких осіб, а також за можливістю проінформувати членів сім'ї. Ну, знаєте, членів сім'ї проінформувати — це достатньо ясно і, мабуть, так повинно бути. А навіщо викликати медичних працівників до цього місця? До місця фактичного знаходження таких осіб. Ну от, ссилаються на другий пункт, а в другому пункту йде відлік часу утримання затриманої фізичної особи. Ну, знаєте, виникають питання, навіщо медичні працівники? Мабуть, при затриманні частіше за все надаються якісь побої людям при затриманні, чи увіччя. Ну, навіщо медичні працівники? Не зрозуміло мені. Ну, якщо так, надаються такі моменти, побої, там ще щось, що потрібно втручання медиків, то, звісно, потрібно. Ну, ми ж якось, може, без цього можна обійтись, так? Нормально затримувати людей без вживання якихось стусанів. Четвертий пункт. Поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу для запобігання небезпеці, якщо є достатні підстави вважати, що річ або транспортний засіб можуть бути використані особою з метою посягання на своє життя і здоров'я або на життя чи здоров'я іншої людини, або пошкодження чужої речі. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний повідомити про причини застосування ним відповідних заходів. Ну, це анекдот, самий, ну, справжній анекдот. Ви зрозуміли, про що йдеться в цьому пункті? Може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або транспортним засобом, от зараз увага, для запобігання небезпеці, якщо є підстави, достатні підстави вважати, що річ або цей транспортний засіб можуть бути використані. Ну, які підстави? От ви їдете на транспортному засобі, і він вас зупиняє і каже вам: у мене є достатні підстави обмежити вас там в пересуванні, так, тому що я вважаю, що ви зараз на всій швидкості когось там в'їдете в якусь автівку чи когось зіб'єте. Ну, це так безглуздо. Ну, на мій погляд, я можу, звісно, помилятись, тому що моя думка не є самою об'єктивною в світі, але, ну, мені здається, що це анекдот якийсь. Обмеження фактичного володіння річчю здійснюється на підставах та в порядку, визначених Кримінально-процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Ну, правова база, так, добре. П'ятий пункт. Обмеження фактичного володіння річчю здійснюється шляхом вилучення речі в її фактичного володільця, обмеження її перенесення або перевезення. Ну, звісно, володільця, а в кого ще, якщо я, припустимо, тримаю якусь річ, і в мене її будуть обмежити володіння цієї річі, ну я, ну так, знаєте, вже написано для таких, щоб все розуміли. Ну, так може і повинно бути. Поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомити про свого керівника про тимчасове обмеження фактичного володіння річчю особи, а також зобов'язаний скласти протокол про здійснення тимчасового обмеження фактичного володіння річчю та вручити протокол цій особи. Ну, випишуть вам якийсь паперець, там, ну, який називається протокол, що у вас вилучили якусь річ. Ну, добре. Потім будете показувати цей паперець, щоб вам цю річ повернули, мабуть, так. Тимчасове обмеження пересування особи та перенесення або перевезення речі негайно припиняється, якщо немає необхідності здійснювати такий захід. Добре. Ставте вподобайки, хто згоден, підписуйтесь на канал.